Так, окремі тепер історії хвороб. Пацієнту видалили в цьому випадку пухлину, були приступи на місяць, один раз, зменшились, але знову ж таки появилися е, ознаки побічних явищ леветірацетаму. Нудота, позиви до блювання, схуднення, леветірацетам може давати цей побічне це явище. Це може бути від леветірацетаму, і сходити з них не потрібно, а треба зробити заміну. Додається другий препарат, і потім поступово його нарощують дозу, а дійшовши до певного рівня дози другого препарату, потім знімається перший. Ну, тобто тут просто треба провести цю заміну, щоб не було цих побічних дій. Далі епілепсія, приступи почастіше, оксапін і бензонал. Приступи почастішали. Дві проблеми. Від чого вони почастішали? Мабуть, якась, може, була причина, щось було перенесене, чи стрес, чи хвороба. Різні є варіанти, чому частішають. Може, є і некомплаєнтність, тобто людина не п'є ліки так, як це треба кожного дня в один і той самий час. Ну, оксапін і бензонал – це е, така комбінація, обидва препарати впливають на натрієві канали. Мабуть, треба щось відкоригувати в лікуванні. Оксапіну є доза непогана, бензонал зараз взагалі якось стараються не призначати, це фенобарбітал фактично. Він впливає і на когнітивні функції, це найстарший препарат протиепілептичний після брому, йому сто дванадцять років уже, тому є більш сучасні, нові, я би порадила. З нього дуже важко зійти, його треба дуже поступово знижувати, може навіть півроку з, таку, з дози двісті, але можливо і додати замість нього якийсь інший препарат, більш сучасний. Наступне захворювання, але ремісія була десять років, приступи відновилися, я так розумію, був топірамат і далі є топірамат. Чи можна надіятись на відміну? Ну, надіятись, звичайно, можна, але все ж залежить від причини. Я от говорю весь час з початку нашої з вами розмови. Завжди треба дивитись, як кажуть, в корінь. Від чого? Чи це чиста генетика, що буває, як правило, в дитинстві, коли є пік захворюваності на епілепсію, чи це вже щось набуте? Ну, ви взагалі знаєте, що є два піки захворюваності, тобто це дитячий підлітковий вік і старший, шістдесят шістдесят п'ять плюс, там частота така ж сама епілепсії, як у дітей. Просто там MozOk ще не дозрілий, а тут уже має купу всяких шкідливих впливів, і через то ми маємо два піки майже однакові за поширеністю серед хворих. Є такий спокійний період, десь молодий вік, але все рівно хворі такі є. Тому десять років була ремісія, значить, мабуть, була вона і без ліків, раз знов призначили топірамат. Що ж за форма цієї епілепсії? На жаль, навіть якщо і десять років немає нападів, завжди у пацієнта, який мав епілепсію в дитинстві, якісь напади, є ризик більший, ніж в загальній популяції на відновлення при якихось несприятливих обставинах. Наприклад, перехворів, отримав травму, запалення, ну, маса причин можуть підштовхнути знов, так би мовити, цей вогнище, яке вже було ніби погасле епілептиформної активності, може знову розгорітися. На жаль, так. Ну і взагалі у нас немає поняття вилікуваний хворий від епілепсії, є тільки поняття розрішена епілепсія. І діагноз розрішеної епілепсії ставиться, коли немає на десять років нападів, причому п'ять з них уже без лікування. Можливо, це, власне, ваш випадок, що вона вже ніби була розрішена, і тут раз і чомусь знову виникли приступи. Треба проаналізувати, чому. І надіятись, безперечно, можна і на скасування, раз він вам так допомагав, топірамат. У нас є зараз Топіромакс український фірми <clears throat> Асіно, і він без проблем може бути, його можна, ним можна замінити Топамакс Янсена, фірми Янсен. Тобто є доступний. Так що бажаю вам успіхів в цьому.